Фітофтороз-одне з найнебезпечніших захворювань томатів, яке призводить до загибелі всього врожаю. Боротися з ним можна різними способами: за допомогою хімічних препаратів або загальнодоступних засобів, наприклад, звичайної солі, яку ми використовуємо на кухні. Другий спосіб більш безпечний для самих рослин і майбутніх плодів, особливо якщо ви боїтеся використовувати будь-яку хімію на своєму городі для поліпшення смаку. Щоб плоди знайшли приємну солодкість і хороший смак, їх необхідно поливати правильним розчином. Всього лише 1 столову ложку солі розбавляємо на відро води 1,0 літрів. Таку обробку необхідно проводити один раз в 10 днів. Подібну процедуру необхідно виконувати тільки для вже дорослих рослин, на яких присутні 6 і більше сформованих листочків. Підживлення томатів на самому початку, коли плід формується і дозріває, підійде розчин, що складається з таких компонентів: деревна зола, 200 г вода, 10 л кам'яна сіль, 1 ст. Всі інгредієнти розчиняємо у воді кімнатної температури. Ретельно перемішуємо, і засіб для поливу томатів готове. Зволожувати овочеві кущі необхідно раз в тиждень. Лити воду строго під корінь проти фітофторозу. Розчин солі має особливий смак, який здатний відлякати небажаних комах. Цю особливість городники застосовують для захисту томатів від псування шкідниками. Після оприскування отриманим розчином на листочках з'являється тонкий шар солоної пилу, через нього грибок не може розвинутися. Щоб запобігти зараженню або допомогти рослині, яка вже постраждала від фітофторозу, необхідний більш солоний розчин. Для цього буде потрібно розчинити 200 г солі 1 стакан на одне відро води 1,0 літрів. Оприскують томати щомісяця один раз. Для отримання максимального результату рекомендується додати в розчин рідке мило, що поліпшить його прилипаємость до поверхні листа. Перед тим, як обробити заражені фітофторозом кущі, потрібно попередньо видалити всі уражені елементи рослини. Листя слід обробити з усіх боків, оприскувати кущі найкраще пульверизатором. Перед використанням розчин потрібно профільтрувати через марлю, щоб прибрати нерозчинні частинки. Обробляти овочеві кущики необхідно рано вранці або ближче до вечора, коли відсутні активні сонячні промені. Тоді листя томатів не отримуватимуть опіки.